Супермама, ви теж там взяли участь. Ну, шоу для мам, але там також знайомлять зі своїми чоловіками. Почну з кінця. Як тобі результат того, як показала вашу сім'ю там?
Дружина ридала так, починаючи від анонсу, що просто її заспокоїти було неможливо.
Чому вона так засмутилась?
Вона засмутилась, тому що її показали, що вона наче в рабстві у мене, що я дуже такий суворий чоловік. Для того, щоб зробити такий прям максимально драматургічне шоу, саме з моєї іншої як сторону мене, такого позитивного, такого усміхненого там і так далі, вони зробили наступне, що наче у мене багато в гардеробі брендових речей, а Віталіна наче одягається десь там на ринку. Хоча у всіх випусках серіях бачили, в чому вона була, у неї така красивий мейк був, там же не фарбують, вони самі.
Слухай, ну справді, коли відкрили шафу, там були три її сукні, і вся шафа інша з твоїми речами.
Ну не відкрили ж її шафу.
А тобто є в будинку, що була твоя шафа?
Ну, звісно.
Окремо. Добре, тоді чому твої речі були в її шафі?
Це так повішали. У мене там брендових речей, може...
Почекай, тобто команда СТБ сама вішала речі в шафі?
Ну, вона поправляла, щоб саме це ти маєш достати, там Versace, Dolce Gabbana, там Calvin Klein, там і такі речі.